Всім привіт!
З вами Матвій
і Тимофій.
Сьогодні у нас магічна ніч. Колобка, колобка, Друзі, а ці колобці знаєте що?
появись! Магічні солодощі! Ну що, друзі, відкриваємо коробку.
А! Вау! Що робимо розпаковку? Та! Друзі, це чіпси зомбі. О, дай, дай я відкрию.
Ну то о, я вже відкрив.
Ой.
Вони острі, ти витримаєш, то ти острий.
Фу! О, дивіться, це зеленькі павуки, зеленькі павучки. Тільки я, я, я...
Або у нас теж тут павучок, тільки не сяка, тільки не зелений. Відкрити?
Ні, я сам відкрив.
Немає сили. Відкрити?
Ні. А то там одну.
Ну, давай таке.
Вау, це павучки, дивіться. Всякі. Я собі такий вибрав.
Я собі жовтий.
Пасує. Смачно.
А чіпси ні. То, то печення Wednesday.
Оло! Олово. Давай, сливай, брат.
Зараз кліп, чекай.
Угу.
Ммм.
Соловатова начинка.
Мм. Бомба.
О, дивіться! Капелюш, тиква, привидіння, то привидіння, а то я паутина.
О, капелюша, тиква,
Привидіння,
привидіння.
А то є,
а то є паутина, як тут, як тута.
Тук-тук.
Тук-тук.
Бачите, тут усе є таке синє. Дивіться, в мене є червоне очко, я знайшов.
А у мене паре, а у мене є перець Венздей.
Дивіться.
Хе.
М. Дивіться, там така нічинка є.
М, який
Ммм.
було смачно.
Дивіться, я несу той палець.
А я, я теж
На. О.
як Скітлз.
Дивіться, такий пальчик. Дивіться.
Смачно. Як живчик. Смак живчика особливо. Ні.
Так.
Ні, бо живчик має інший. А мені смак напоминає. Не знаю.
Дивіться, а мене пальчик, дивіться.
Чіпси. Чіпси. І...
Такі, такі миси літались.
Ну.
Отакий пальчик. Дивіться, змалимо його. А того паука є така ручка велика від мене. Смачно.
Такий.
А я знаю, то не кислик. Смак краба якогось. Ммм! Це шоколад, а це молочний шоколад. Ой. Дуже смачно. Ммм. Смачно. Дивіться, то як на моєму баджику таке. А? Павуки. Привидення.
Ей.
А таке зуби.
Я знайшов такі зуби.
Таке самі.
О, о.
Я, я вампір.
Е.
Живо! Масло. Оски. Маршмеллоу. Wednesday. Така дівчинка, бачите? Така має очі. Така зла. Так. Я маю очі. Ха-ха, хто смукнув. Може, ще не потрібно. Відкрив. Отакий мельксо. Дивіться, як він.
Так.
О, на, ня.
Мозги.
Дивись. Хоч познімай, позм'якати?
Ні, бо то не є селям. Або при столі. Ножички мені потрібні.
То виймуваємо то. Вот і є. Слізі. М. Дуже смачно.
Всім па-па, друзі!
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.
І ставте лайки!
Дуже багато. І всім па-па!
Па-па!